Цікаво, хто у мене в тімі. Я не подивився. У нас зараз у катки люди 1500 там 1501, з 1569 там взагалі. А ой. У нас краща тіма. Беремо стелс, тому що стелс люта імба. Тому що ми тепер, ну, у нас інвіз, і нас просто не можуть бачити, і ми швидше, ніж звичайно. Я їм з криси заїду. Але мене можуть спалити, що дуже погано.
Dropship deployed. Your front tower core is vulnerable.
Мені Єгупер не потрібний. Мені потрібно ось це. Ось ця машина
Dropship respawned.
на ім'я Фортрес.
Your front tower core is under attack.
Не типу на ім'я, але скажу. Це якась машина прям.
Enemy front tower core is vulnerable.
А, це якось було дуже легко. А.
Enemy front tower
Ну, для нашої наша база теж довго не протрималась.
is under attack.
Чому я не роблю дамаг? Я зараз подивлюсь. Я щас... Давайте ви будете у якомусь кориті, а я буду на довбаній машині з дробовиками, у якій ще буде вогнемет. І ми подивимося, як вам не буде проходити урон. Я, напевно, візьму Гупера. Тобто він нормально, у нього середня дистанція імба.
Enemy front tower core is critical.
Він не так швидкий, тобто у стелсі він просто непомітний. Ну, то що непомітний, його дуже... Мене... Ага, він мене не може зрозуміти, де я.
Enemy front tower core is critical.
Навіщо я сюди заїхав?
Enemy front tower core is critical.
Навіщо я сюди заїхав? Ага.
Enemy front tower destroyed.
Але я допоміг нашій тімі знайти. А, там як він стріляє? А ну подивимося, наскільки він швидкий. А що він робить? Він типу снайпить? Але щось він... Напевно, він не помічає, що йому дають урон. Він снайпить, напевно. Чи він просто піддається якось. Тому що це той, у кого...
Enemy mushroom tower core is vulnerable.
А, у нього... Ага. Щось ми якось
Enemy mushroom tower core, your diamond tower core is vulnerable.
піймали. Піймали.
Enemy mushroom tower core is critical. Diamond tower core is under attack.
Усе. Все. Все, цій базі хана. Мінус база.
Enemy mushroom tower destroyed. Your diamond tower core is under attack.
Наша хрустальна база. Наша хрустальна база.
Your diamond tower core is under attack.
Гуфер дуже такий прикольний перс. Ну, тобто танк,
Your diamond tower core, your diamond tower core is critical.
він просто такий. На ньому дуже легко грати, у нього гарні абілки, він дуже швидкий, нормально так хп. Але є один нюанс. Він зовсім не мобільний, у нього нема мобільності. Їм неможливо управляти. Просто неможливо. Я буду оборонятись. Я візьму фортрес.
Ну, вже Гуфер і Fortress — це мій самий нормальний пік. І треба оновити дані Fortress. На Fortress дуже легко грати. І на цій фігні дві зірки складності. Ну, складності? Ну, як це можливо? То як? Що з цією грою взагалі не так? Найлегший клас це ось ці, типу,
Your diamond tower core is critical.
які оці, як
Your diamond tower core is critical.
віли, чи що це? Це найлегший клас. А найскладніший, напевно, heal. Ну, тому що, блін, heal, тобто ти мало даєш альфи, ти, ну, ти просто... Твоя задача хілити тімейтів.
Is vulnerable.
Power Save.
Your diamond tower core is critical.
А, ну, все, наш Diamond Town. Ага.
Your diamond tower has been destroyed.
Що взагалі сталося з цим туманом?
Tower core is under attack.
Слава Богу, я вийшов. А, це Фохо, це Фохо.
Enemy diamond tower core is critical.
Він якимось... А, нам треба, щоб він...
Your mushroom tower core is vulnerable. Enemy diamond tower core is critical.
Що я зробив?
Your mushroom tower core.
Ага, я забрав...
Enemy diamond.
А, jammer. Мені потрібен jammer.
Enemy diamond tower destroyed.
О, у нас нову...
Your mushroom tower core is critical.
Ну, тобто, то тільки одна база залишилась. Ну, якщо наша база гриб, наша база ось грибочок буде цілою, то я дуже...
Your mushroom tower core is critical.
А, ну, блін.
Your mushroom tower has been destroyed.
Хтось цього не очікував? Ну, ніхто.
Enemy base core is vulnerable.
Навіщо я це роблю? Він же ж...
Enemy base core is under attack. Enemy base core is under attack.
А, ну, все. Ми виграли.
Enemy base core is critical.
We are the champions, my friend.
Your base is taking damage.
А, ну, не зовсім champions.
Blue available. Enemy base core is critical.
Але нам треба взяти Fortress.
Enemy base has been destroyed.
А, ну, домой.
Excellent game. Your team wins.
А, ще одна катка до 46-го. Дякую, що подивились, тому що я не буду це постійно знімати. Ну, тобто там одна катка, подивлюсь на що буде з цим відео, який буде актив. Якщо буде нормальний актив, то буду продовжувати знімати ось це відео по цій грі.